Коли я обнімаю свою іграшку, мені дуже стає приємно і мені дуже стає тепло.
Сьогодні для нас така історична дата відкриття простору для дітей, молоді та їхніх батьків, звичайно, що так. Тобто обмежень у віці в нас немає. Ну, чудова новина. Сьогодні ми відкриваємо кімнату терапії іграшкою. За співпраці з громадською організацією «Генофонд нації» ми сьогодні будемо розпочинати історичну таку місію. Будемо проводити заняття з дітками за допомогою ігротерапії.
Громадська організація «Молодь в дії», яку очолює Іванна Павлівна, координує роботу, функціонує вже з 17-го року. І, власне, я спостерігаю за їхньою роботою, тому що це активні учні, молодіжний парламент, самоврядування, які хочуть змінити щось у нашому місті. І стало питання, що їм нема де збиратися, де робити ці всі дії, які вони творять в нашій громаді. І звернулися до нас з тим, щоб підібрати таке приміщення. Пам'ятаю, що ми довго працювали, довго шукали, знайшли це приміщення, і воно було таке, ну, в такому стані, як то кажуть, жахливому, так, але дуже важливо, що все ж таки нам вдалося його виділити через сесію. І зараз це прекрасне приміщення, яке наповнене уже обладнанням.
Насправді, наша громадська організація «Учнівський парламент» дуже довго оце плекав оцю думку, мрію про те, щоб відкрити такий простір. Адже зараз в Калуші є такі ініціативи, де можна провести час, поспілкуватися, але все одно їх мало. І ми би хотіли створити саме такий простір, де можна буде прийти в будь-який момент, поспілкуватись з однолітками і розповісти, можливо, те, що тебе турбує або що важливо для тебе саме зараз, в цей момент.
Я впевнена, що в рамках цієї програми дітки зможуть набути той важливий досвід, який допомагатиме їм повірити в себе, повірити в своє власне я і також зцілитися, позитивно дивитися на життя і давати собі раду з цими непередбачуваними ситуаціями і також з розумінням ставитися до інших.
Завжди говорила і говорю, що війна – це є, звичайно, велика біда, але це є і можливості для нашої громади. У нас є багато громадських організацій, які звертаються до міжнародних донорів. І, власне, в часі війни можна залучити достатньо коштів для того, щоб і обладнати. Зроблено тут і дах зроблений, і обладнано кондиціонером, і наповнено дуже цей простір матеріалами. Бачимо, що є ще куди рухатись далі. Будемо також по можливості, сьогодні також я про це говорила, допомагати цій, в цьому числі і тій громадській організації, щоб вона розвивалася. Ну і дякую усім, хто долучився, усім спонсорам, тому що наші підприємці також долучилися до обладнання. Нехай все у них вдається, ну і працюємо спільно задля перемоги.
Іграшка є тим перехідним матеріалом, через який Дитина може отримати самозцілення. Дитина в іграшку вкладає свої сенси. І саме тими і сенсами потім дає собі можливість справлятися із тими ну, викликами, з тими труднощами, які трапляються її на життєвому шляху. Тут і тепер.
Коли ми вперше приходили розкладати, такий робочий такий зустріч була, ми стрибали як діти, чесно. І зараз, насправді, аналізуючи от поведінку і дорослих на відкритті, і дітей, насправді всі дуже люблять іграшки, тому що ми всі родом із дитинства. Просто притулитися, обійми в цей час, у час війни дуже важливі для нас. І я думаю, що навіть і дорослим ця кімната терапії іграшкою буде дуже корисним таким, можливо, поштовхом, щоб обдумати, що ми відчуваємо, як і як справлятися зі своїми емоціями.
Я тут бавився зі своїми друзями. Тут є і м'які іграшки, і м'ячики, і шарики, кульки. У мене вдома є дуже багато іграшок, особливо м'яких, бо я їх дуже люблю обнімати. Хочу ще раз сюди прийти.